Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Чи замислювалися ви колись над тим, що тиша у весняному саду може бути не ознакою спокою, а сигналом тривоги? Адже світ без дзижчання наших маленьких крилатих помічниць стане пустим і безплідним. І саме ми з вами несемо відповідальність за те, щоб цей світ продовжував квітнути і дарувати нам свої плоди. Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу мандрівку таємничим світом вулика, де кожен день точиться невидима боротьба за життя, за енергію та за майбутній урожай, про який ми так мріємо, коли висаджуємо наші дерева та городину на родючій українській землі. Ви навіть не уявляєте, наскільки складним і водночас тендітним є організм бджолиної сім'ї, яка, подібно до нас із вами, може відчувати втому, виснаження і страждати від підступних недуг, які не завжди можна помітити неозброєним оком, доки не стане занадто пізно. Але природа у своїй безмежній мудрості вже давно створила ліки проти більшості хвороб, і часто ці скарби лежать не на полицях ветеринарних аптек у яскравих пакуваннях із захмарними цінниками, а знаходяться буквально під нашими руками, на наших кухнях або ж ростуть на грядках поруч із вуликами. Сьогоднішня наша розповідь буде присвячена одному з найпотужніших природних засобів, який здатний повернути життєву силу цілому рою, зміцнити його імунітет і захистити від невидимих ворогів. І мова піде про звичайний, але водночас магічний часник, який українські господарі споконвіку шанували як оберіг від усього лихого. Можливо, для когось це прозвучить як дивина чи стародавній міф, адже ми звикли, що сучасне бджільництво вимагає складних хімічних препаратів, антибіотиків та синтетичних стимуляторів. Але досвід показує, що саме прості, перевірені часом рішення часто виявляються найбільш ефективними та безпечними як для самих комах, так і для якості меду, який ми потім ставимо на стіл своїм дітям та онукам. Часник, цей скромний мешканець наших городів, насправді є справжнім потужним біологічним щитом, адже в його зубчиках прихована колосальна сила, здатна протистояти бактеріям, вірусам і навіть грибковим інфекціям, які так часто атакують пасіки в умовах мінливого клімату та екологічних негараздів. Головним секретом часнику є речовина під назвою аліцин, що утворюється лише тоді, коли ми порушуємо цілісність клітин рослини, тобто розрізаємо або давимо зубчик. І саме цей компонент діє як найсильніший природний антибіотик, до якого у шкідливих мікроорганізмів не виробляється звикання, на відміну від синтетичних ліків.
Коли ви помічаєте, що ваші бджоли стали менш активними, коли вони неохоче вилітають на взяток навіть у сонячну погоду, або ж ви бачите, що вони повертаються до вулика без обніжжя, повзають біля льотка чи мають роздуті черевця, це може бути першим дзвіночком, що їхній імунітет дав збій, і їм терміново потрібна ваша підтримка. І тут на сцену виходить наш з вами народний метод, який не коштує майже нічого, але дає результат, який змушує навіть скептиків переглянути свої погляди на профілактику хвороб бджіл. Справа в тому, що бджоли, незважаючи на свою витончену нюхову систему, сприймають запах часнику зовсім не так вороже, як можна було б подумати, а навпаки, у правильній концентрації він стає для них сигналом оздоровлення, очищення та мобілізації внутрішніх резервів організму. Давайте ж детально розберемося, як саме працює цей механізм і чому українські пасічники, які дбають про екологічність своєї продукції, все частіше повертаються до цього дідівського методу, відмовляючись від важкої хімії, яка залишає сліди у воску та медові. Відомо, що однією з найбільших проблем сучасного бджільництва є нозематоз – підступна хвороба, викликана мікроскопічним паразитом, який вражає кишківник бджоли, позбавляючи її можливості перетравлювати їжу та засвоювати поживні речовини, що призводить до сильного ослаблення сім'ї, особливо під час зимівлі або ранньою весною. Аліцин та інші фітонциди, що містяться у часниковому соку, потрапляючи разом із кормом у травну систему комахи, діють як м'який, але нещадний дезінфектор, пригнічуючи розвиток спор ноземи та інших патогенів, не завдаючи при цьому шкоди корисній мікрофлорі, яка необхідна для нормального життя бджоли. Більше того, регулярне вживання таких підгодівель робить гемолімфу бджоли, яка є аналогом нашої крові, менш привабливою для кліща вароа, цього страшного вампіра бджолиного світу, який висмоктує життєві сили та переносить небезпечні віруси, здатні знищити цілу пасіку за один сезон. Хоча часник не вбиває кліща так миттєво, як жорсткі акарициди, він створює нестерпні умови для його розмноження і значно підвищує загальний тонус бджолиної сім'ї, даючи їй сили самостійно боротися з напастю, очищати вулик і вирощувати здорове, міцне потомство. Тепер, коли ми зрозуміли важливість і механізм дії цього природного еліксиру, я хочу поділитися з вами точним перевіреним рецептом, який ви зможете легко приготувати вдома, не маючи спеціального обладнання чи хімічної освіти. Адже все геніальне, як відомо, просте.
Для приготування цілющої настоянки вам знадобиться всього лише якісний, бажано домашній часник, вирощений на нашій землі без зайвих нітратів, чиста вода та звичайний цукор. Процес починається з того, що ви берете два або три середніх зубчики часнику, ретельно очищаєте їх від лушпиння і подрібнюєте будь-яким зручним для вас способом, чи то пропустивши через прес, чи то дрібно нарізавши ножем, чи навіть розтерши у ступці. Головне, щоб виділилося якомога більше соку і аромату, адже саме в них міститься вся цілюща сила. Далі цю ароматну кашку ви заливаєте одним літром теплої кипяченої води. Але зверніть увагу, що вода не повинна бути окропом, адже висока температура миттєво зруйнує аліцин та інші корисні сполуки, перетворивши ліки на звичайний суп. Тому температура води має бути приблизно такою ж, як температура людського тіла, або трохи вищою, але не більше сорока градусів за Цельсієм. Після цього ви накриваєте ємність кришкою, щоб ефірні олії не випаровувалися, і залишаєте настоюватися в темному місці протягом двадцяти чотирьох годин, тобто рівно одну добу, даючи воді увібрати в себе всі активні компоненти часнику. Коли доба мине, ви отримаєте концентрований настій, який потрібно ретельно процідити через кілька шарів марлі або густе сито, щоб у готовий розчин не потрапили шматочки часнику, які можуть засмітити годівниці або викликати надмірне подразнення у бджіл. Однак це ще не кінець, адже давати бджолам чисту часникову воду не можна, її потрібно правильно ввести до складу цукрового сиропу, який є звичною їжею для бджіл у періоди, коли в природі не вистачає нектару. Ви готуєте стандартний сироп у пропорції один до одного, тобто берете одну частину цукру і одну частину води, ретельно перемішуєте до повного розчинення кристалів і вже в готовий, охолоджений до кімнатної температури сироп додаєте наш часниковий настій. Пропорція тут має бути чіткою, щоб не нашкодити. На один літр готового цукрового сиропу ви додаєте сто мілілітрів часникової води, яку ми приготували раніше. Це ідеальне співвідношення, яке забезпечує лікувальний ефект і водночас не відлякує бджіл своїм надто різким запахом чи смаком, дозволяючи їм спокійно забирати корм і переробляти його. Таку підгодівлю найкраще проводити курсами, даючи лікувальний сироп бджолам протягом трьох або чотирьох днів поспіль, наливаючи по двісті-триста мілілітрів на одну сім'ю щовечора, коли літ бджіл припиняється, щоб уникнути блукання та нападів чужих бджіл на запах сиропу. Найкращий час для застосування цього методу – це перехідні періоди року, коли імунітет бджіл є найбільш вразливим і потребує нашої підтримки, тобто рання весна та рання осінь.
Навесні, відразу після першого обльоту, коли бджоли виходять із зимівлі ослабленими, з переповненими кишківниками, чесниковий сироп допоможе їм швидко очиститися від спор ноземи, відновити мікрофлору і дасть потужний поштовх для нарощування сили сім'ї до початку цвітіння садів та ріпаку. У цей час матка, відчуваючи надходження корму та загальне оздоровлення сім'ї, починає активніше відкладати яйця, і ви побачите, як швидко вулик наповнюється молодими, енергійними бджолами, готовими до роботи. Восени ж, коли ми готуємо пасіку до довгої та холодної зими, чесникова підгодівля відіграє роль профілактики, гарантуючи, що бджоли підуть у зиму здоровими, з мінімальним навантаженням вірусів та паразитів, що значно підвищує шанси на успішну зимівлю та збереження сім'їля до наступного сезону. Важливо також пам'ятати, що цей метод є абсолютно натуральним, а отже, він не забруднює мед шкідливими залишками, що дозволяє вам з гордістю говорити, що ваш продукт є екологічно чистим даром української природи. Багато хто з пасічників, які вперше чують про цей метод, сумніваються, чи не вплине запах часнику на аромат меду. Але я хочу вас заспокоїти. При дотриманні правильних пропорцій і термінів, особливо якщо ви робите це навесні або восени, коли товарний мед ще не збирається або вже відкачаний, жодних сторонніх запахів у вашій продукції не буде. Бджоли переробляють сироп, ферментують його, і специфічні леткі сполуки часнику з часом зникають, залишаючи лише корисний ефект для здоров'я самої комахи. Це підтверджується досвідом тисяч бджолярів по всій Україні, від Полісся до степового півдня, які роками використовують фітотерапію на своїх пасіках і отримують чудові результати, зберігаючи здоров'я своїх підопічних без зайвої хімії. Більше того, використання часнику має ще один несподіваний, але приємний бонус. Його запах частково маскує феромони бджолиної сім'ї, що може бути корисним при об'єднанні сімей або підсаджуванні нових маток, знижуючи агресію бджіл одна до одної, адже спільний запах корму об'єднує їх. Ми повинні розуміти, що бджільництво – це не просто виробництво меду, це глибока філософія співпраці з природою, де ми виступаємо не як експлуататори, а як дбайливі опікуни, які повинні чути потреби своїх підопічних і допомагати їм справлятися з викликами сучасного світу. Використання природних засобів, таких як часник, полин, хвоя чи інші лікарські рослини, повертає нас до витоків, до мудрості наших предків, які вміли жити в гармонії з навколишнім середовищем і знали, що на кожну отруту є своя протиотрута, яка росте поруч.
Коли ви готуєте цей простий сироп, ви вкладаєте в нього не лише воду і цукор, а й свою турботу, свою енергію і бажання добра. І повірте, бджоли це відчувають. Вони віддячать вам веселим гудінням, здоровим розплодом і повними рамками золотистого запашного меду, який увібрав у себе силу сонця і квітів нашої рідної землі. Уявіть собі картину. Прохолодний весняний вечір, сонце повільно сідає за обрій, фарбуючи небо у багряні тони, на пасіці панує тиша, лише поодинокі запізнілі бджоли повертаються до своїх домівок. Ви підходите до вулика, відкриваєте дашок і обережно наливаєте в годівницю цілющий еліксир, знаючи, що цією простою дією ви даруєте життя тисячам маленьких істот. Це відчуття єднання з природою, відчуття того, що ви робите добру справу, неможливо порівняти ні з чим іншим. Адже саме з таких маленьких кроків складається велика справа збереження нашої планети. Не бійтеся експериментувати, не бійтеся повертатися до природних методів, адже природа – це найдосконаліша лабораторія, яка працює без помилок вже мільйони років. І наше завдання – лише навчитися користуватися її дарами з розумом і вдячністю. Крім безпосереднього лікувального ефекту, варто згадати і про економічну складову, адже ветеринарні препарати сьогодні коштують чималих грошей, і їх регулярна закупівля може суттєво вдарити по кишені пасічника, особливо якщо пасіка велика. Часник же – це продукт, доступний кожному, його вартість копійчана порівняно з дорогими імпортними ліками, а ефективність при профілактиці часто не поступається, а в довгостроковій перспективі навіть перевершує хімічні аналоги, оскільки не пригнічує природній імунітет бджоли. Використовуючи часникову настоянку, ви не лише економите кошти, але й інвестуєте у стале екологічне майбутнє свого господарства, створюючи замкнений цикл, де все взаємопов'язане і гармонійне. Це особливо важливо в наш час, коли споживачі все більше уваги звертають на якість і натуральність продуктів харчування. І мед, отриманий з пасіки, де застосовуються екологічні методи лікування, завжди матиме вищу цінність і попит. Також не варто забувати про те, що здоров'я бджіл напряму впливає на врожайність ваших садів і городів, адже сильна сім'я здатна опилити величезну кількість квітів, забезпечуючи зав'язь на яблунях, вишнях, огірках та гарбузах. Коли бджола хвора, вона не може літати далеко, вона швидко втомлюється і гине. Але коли вона сповнена сил, завдяки вашій турботі та природним вітамінам, вона працює невтомно від світанку до заходу сонця, приносячи користь усьому навколо.
Таким чином, одна головка часнику, яку ви використали для приготування лікувального сиропу, перетворюється на тонни яблук, груш та слив, на щедрий урожай соняшнику та гречки, демонструючи дивовижний ефект метелика, де мале зусилля приводить до грандіозних результатів. Це і є та магія природи, про яку ми говорили на початку. Магія, яка доступна кожному з нас, варто лише простягнути руку і скористатися нею. Офіційні дані наукових досліджень в Україні та світі підтверджують, що фітонциди часнику згубно діють на збудника аскосферозу, так званого вапняного розплоду, ще однієї неприємної хвороби, яка часто виникає при підвищенні вологості та охолодженні гнізда. Тому, додаючи часниковий настій у весняну підгодівлю, ви проводите комплексну профілактику цілого ряду захворювань, ставлячи надійний заслін інфекціям ще до того, як вони встигнуть розвинутися і завдати шкоди. Це стратегія мудрого господаря, який діє на випередження, не чекаючи, поки проблема постукає у двері, а запобігаючи їй заздалегідь, зберігаючи спокій і впевненість у завтрашньому дні. Я хочу закликати вас, дорогі друзі, не бути байдужими до долі наших маленьких крилатих трудівниць, адже їхнє життя таке коротке і повне небезпек, і часто ми – єдина їхня надія на порятунок у цьому техногенному світі. Спробуйте цей рецепт на своїй пасіці. Почніть з кількох сімей, порівняйте результати, поспостерігайте за поведінкою бджіл, за їхньою активністю та чистотою гнізда. І я впевнений, що ви будете приємно здивовані тим, як природа відгукнеться на вашу турботу. Поділіться цим знанням із сусідами, з колегами-пасічниками, адже знання – це єдиний ресурс, який примножується, коли ним ділишся. І чим більше здорових пасік буде в Україні, тим багатшою і квітучішою буде наша держава. Пам'ятайте, що бджільництво – це мистецтво спостереження і любові, це вміння відчувати ритм життя вулика і вчасно підставити плече, коли це необхідно. І коли наступного разу ви будете тримати в руках зубчик часнику, подивіться на нього не просто як на приправу до борщу чи пампушок, а як на маленький скарб, подарований нам землею для зцілення і захисту. У цьому простому продукті прихована мудрість віків і сила життя, яку ми можемо передати нашим бджолам, щоб вони, в свою чергу, передали її нам через цілющий мед, пилок і прополіс. Нехай ваші пасіки гудуть рівно і потужно, нехай хвороби обходять їх стороною, а кожен сезон приносить радість від праці та щедрі медозбори. Бережіть себе, бережіть свої сади і своїх бджіл, адже ми всі частина великого єдиного організму, ім'я якому – життя.
Це так просто, але водночас так глибоко і важливо. І я вірю, що разом ми зможемо зберегти цю крихку гармонію для майбутніх поколінь українців. Дякую вам за те, що ви є, за вашу працю на землі і за те, що ви не втомлюєтеся вчитися і шукати нові шляхи для вдосконалення своєї майстерності. Хай вам щастить у всіх ваших починаннях, а природа завжди буде вашим надійним союзником і другом. До нових зустрічей на просторах нашої квітучої країни.